Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І я б сьогодні хотіла розповісти вам про ще одну лікарську рослину, яку от ми вже будемо на днях заготовляти. Зокрема, це така рослина, як боліголов плямистий, Conium maculatum. Це рослина, яка є основною, вірніше однією з основних при лікуванні онкологічних захворювань, як в комплексному лікуванні, так і в деяких випадках самостійно. І скоро вже ми будемо її заготовляти, от можна вже і зараз заготовити її, бо ми бачимо, що вона вже починає цвісти, вже деякі її представники вже так досить добре розквітли квіточки, тому що от саме оці квіти, вони і є тією сировиною, яка, яку ми будемо використовувати для приготування настоянки. В цьому році ми заготовили досить велику кількість соку чистотілу. І от як ми бачимо, от по дорозі сюди я вирвала такий кущик, який ще цвіте чистотілу, але ми бачимо, що більшість вже сформованих плодів, насіннячка. Хоча так за потреби можна користуватися рослиною, можна користуватися соком, ось який ще досить добре виділяється, тобто це як зовнішній засіб можна користуватися, там де є папіломи, є бородавки, можна використовувати його протягом всього періоду, тому що от як ми знаємо, що чистотіл, він навіть коли є перші заморозки, то в деяких місцях, там де він зірваний, покошений, він рясно знову цвіте, він зацвітає, він якби відновлюється, відновлює свою силу, відновлює свою, як кажуть, дію на організм людини. Тобто він є хороший, такий ефективний, і за потреби можна користуватися. Якщо хто не встиг заготовити, то можна його заготовляти. Але ж ми використали, як би сказати так, продуктивно цей сезон у цьому році і заготовили більше двохсот літрів синтезованого вже готового соку чистотілу, тіофосфамідом, які нам готують наукові заклади, інститути, з якими ми співпрацюємо. Це інститут токсикології, молекулярної біології. Тобто ми користуємося, це отак виглядає, оце такий синтезований готовий уже сік чистотілу, який використовуємо для приготування онкосану. Тобто це також хороший такий, от як він, як він повинен виглядати. От я говорила, що коли ми його приготуємо, то якщо в кого немає такої можливості, то ні в якому разі не слід перекручувати через м'ясорубку, тому що контакт з металом, і той, хто готував, то він знає, що зразу цей сік, він стає такий сірий, такий брудного такого кольору. Потім він відстоюється, стає дещо світлішим, але втрачаються основні діючі чинники, основні біологічно активні речовини. І ми користуємося ним, препарат онкосан. От учора ми заготовляли десмодіум, готували екстракт, і також цей екстракт буде Також відправлений для додаткового алкілування діючими речовинами, біологічно активний синтез, для того, щоб ми отримали, щоб це був дійсно хороший препарат. Тому що коли ми говоримо про онкологію, то це надзвичайно серйозне захворювання, яке треба максимально лікувати грамотно, правильно. І, і от я хотіла показати, отак виглядає вже готовий препарат онкосан, якого вистачає, отакого сто мілілітрів, вистачає десь трошки менше, якщо хто приймає по тридцять крапель, то це такий діючий хороший препарат, його ефективність доведена. Біля п'яти років ми займалися саме дослідженням препарату, поєднанням тих речовин діючих, тобто це за що я вдячна і Харківській фармакадемії також так, за таку співпрацю. Тобто це хороший препарат, і я з впевненістю можу сказати, що він дійсно працює. Протипухлинний, імунокоригуючий і противірусний препарат. Рослини, які входять, це сік чистотілу, який я вам показувала, синтезований тіофосфамідом, потім десмодіум канадський екстракт двадцятипроцентний і тридцятипроцентний екстракт омели білої, також діюча речовина, це віскотоксин, тобто онкосан, він дійсно працює. Це в нас боліголов плямистий, коніум макулятум. От як ми бачимо, що квіточки, вони подібні, є ще декілька рослин, які подібні, наприклад, дика морква має такі самі квіти, інші рослини також. Але характерною особливістю цієї рослини є те, що по ходу стебла ми бачимо такі е, плями. От бачимо, коніум макулятум, боліголов плямистий. І діюча речовина цієї е, рослини, це рослина надзвичайно отруйна. І саме тому я не раджу готувати настоянку в домашніх умовах, тому що е, от навіть коли готують лікарі, то поводитися слід досить обережно з цією рослиною, е, тому що можуть виникати і запалення шкіри, пухирці на шкірі виникати. Е, може от особливо така бути індивідуальна непереносимість цієї рослини, е, може бути і задишка, і такі нудота, блювота, ознаки отруєння, ознаки інтоксикації. Тому поводитися слід досить обережно, навіть при такому контакті з нею, при заготівлі. Ми готуємо тільки настоянку двадцятипроцентну цієї рослини, ми її не заготовляємо, ми її не сушимо. Вона в нас іде тільки на настоянку, тобто саме свіжа сировина є тією сировиною ефективною, яка має протипухлинну дію. От ми бачимо, яка вона <laughs> висока, така величава, могутня рослина. І е, яка ж її дія на організм? Діюча речовина е, боліголову плямистого є коніїн. Коніїн, він е, саме той алкалоїд, який і зумовлює її лікувальну протипухлинну дію боліголову.
Але цей алкалоїд, взагалі всі рослини алкалоїдовмісні, вони є отруйні. І саме тому, от коли я подаю інформацію, то я подаю інформацію таку для загального розвитку, для е, інформації, яку повинна людина знати, е, і тоді вже їй вирішувати, <laughs> що робити з цією інформацією. Але коли що стосується отруйних рослин, то поводитися з ним, з ними слід досить обережно. І е, коли ми готуємо ліки, то ні в якому разі не користуватися тією інформацією з інтернету, тому що от передньо, перед тим, як готувати це відео, то я так переглядала деякі рецепти, то це інколи навіть шокує, тому що ну, от коли радять готувати із сухої сировини, то, звісно, це не є так небезпечно, але немає ефекту. Але коли готуємо ми, наприклад, із свіжої сировини, то ми не користуємося листками рослини, ми користуємося тільки квіточками. І, відповідно, процентне співвідношення спирту це є сорок вісім п'ятдесят два відсотки. Це саме то, те процентне співвідношення, для, ну, от, яке необхідне для того, щоб відбувся, відбулася екстракція цієї діючої речовини та інших алкалоїдів боліголову. І готуємо ми також настоянку. І саме ця настоянка, вона готується біля куща рослини. Обов'язково, що ми ще враховуємо? Враховуємо ми фазу місяця. Обов'язково заготовляємо ліки, готуємо ліки біля куща рослини і тільки при спадаючому місяці. Тому що настоянка боліголову, вона використовується в одному єдиному випадку, це онкологія, це доброякісні, особливо злоякісні новоутворення, це рак, серйозні, і ми повинні обов'язково враховувати навіть ту енергетику, яку несе ця рослина. І як же ми готуємо? Беремо квіточки отак, ми їх не щільно, ми їх не стоптуємо, ми просто їх накидаємо так у банку. І отак, і відповідно заливаємо ми спиртом, розведеним до певного процентного співвідношення, і настоюємо в такому вигляді два-три тижні, обов'язково в темному місці. Це є також обов'язкова умова. Вона виглядає отак, от виглядає сто мілілітрів. Вона використовується по схемі від однієї краплі до сорока. Щоденно ми починаємо з однієї крапельки, дві, три, чотири, п'ять, доводимо до сорока, вранці на ще, на столову ложку води. Обов'язково півгодини до прийому боліголову настоянки і обов'язково півгодини після, нічого не їсти, не пити. Тобто ми випили водичку і запили, і все. І вже тоді через півгодини ми можемо приймати інші ліки, можемо ми е, снідати, але це обов'язково вранці. Е, і обов'язково повинне бути маркування. От ми бачимо, є е, червона така міточка, яка вказує на те, що е, ця настоянка, що ці ліки є отруйні, і при використанні треба обов'язково дотримуватись вказаних терапевтичних доз.
І от що стосується онкології, то я б хотіла також зазначити, що при використанні ліків, при використанні препаратів ми обов'язково повинні враховувати те лікування. І основне лікування – це те, яке призначає лікар-онколог. Тобто при встановленні діагнозу пропонується хворому відповідно, чи це оперативна, хіміо, променева терапія, це є основне. І в нас фітотерапія – це як додатковий метод, який допомагає хворому одужати. Звісно ж, це препарат онкосан, який ми користуємося ним. Потім, відповідно, є схема, розроблена мною. Я використовую цю схему для лікування. Тобто, що туди входить? Якщо хворий отримає хіміотерапію, після хіміотерапії використовується дезінтоксикаційна антиоксидантна терапія. Якщо, наприклад, це чотирнадцять днів інтервал, наприклад, між крапельницями, то сім днів дезінтоксикаційна антиоксидантна. Потім перед хіміотерапією сім днів це імунокоригуюча терапія, імуносан. Також це для того, щоб максимально зосередити, збалансувати імунні клітини, для того, щоб краще перенести хіміотерапію і для того, щоб не було ускладнень, наприклад, такі як лейкопенія, коли падають лейкоцити, гемоглобін, також імунокоригуюча, імуносан препарати і імунокоригуючий збір, як ми знаємо, туди входять ті рослини, які містять багато мікроелементів, тобто ті, які максимально живлять імунні клітини, які їх стимулюють, а відповідно, як буде який імунний захист на онкоклітини, відповідно, це мітоз, вони гальмують мітоз за рахунок того, що підтримується активність тих клітин, які відповідають за е, наш організм, за зміцнення його, за те, як буде працювати імунна система, і відповідно тоді буде динаміка. От, наприклад, пройшов, е, пройшла людина хіміотерапію, після хіміотерапії сім днів це дезінтоксикаційна антиоксидантна, тому що як наслідок проведеного такого лікування в організм виділяється велика кількість вільних радикалів, які дають інтоксикацію. От сім днів ми виводимо, сім днів перед наступною хіміотерапією, інтоксикаційна антиоксидантна і перед хіміотерапією імунокоригуюча. Тобто четвертий етап в період, коли людина проходить хіміотерапію, ми поки його не приймаємо. Тобто це боліголов, настойка боліголову, це протипухлинний збір, і онкосан приймається він постійно. Відповідно, тоді, коли людина закінчує курси, ну, як ми знаємо, що люба, люба онкологія – це лікування протокольне. Лікар рекомендує, людина приймає рішення. Ну, це відповідно, якщо немає таких протипоказань, бо якщо хвороба вже не четверта стадія, не запущена настільки, що лікарі просто розводять руками, тоді це зовсім інше лікування, зовсім. Тобто тоді ми всю цю схему, починаючи з першого етапу, є ефективні препарати на основі лікарських рослин, на основі, зокрема, чистотілу, це препарат амітозин, інші препарати, які дають хорошу протипухлинну дію. Тобто це зовсім інше лікування. Але основне лікування, яке призначає онколог, і відповідно, коли людина приймає хіміотерапію, то ми цю схему ми ділимо на такі два етапи, і для того, щоб максимально е, Дати таку е, корисну дію на організм, забезпечити лікування таке корисне, щоб допомогти хворому одужати. А боліголов, от я хотіла б ще наголосити, що в інтернеті багато такої інформації, коли людина, от не дай Боже, вона стикнулася з цією проблемою онкологія, коли їй поставили діагноз рак, то шукають поради де? В інтернеті. Інформації дуже багато. Починають готувати ліки, починають там пити керосин, починають пити мухомори, тобто ні в якому разі цього робити не можна, тому що це є досить шкідливо. І коли є інтоксикація, особливо коли людина приймає хіміотерапію, то ні в якому разі не можна давати зразу отруйні рослини. Боліголов – це дуже отруйна рослина. І коли людина після хіміотерапії, в процесі того лікування, протокольного лікування, вона приймає цей боліголов, вона посилює ще інтоксикацію на свій організм. Тобто все треба робити правильно. І я хочу зараз так із гордістю сказати, що є в мене багато людей, онкохворих, дуже я рада, що вже колишніх, яких підтверджено і лабораторно, і ка те, і гістологічно по цитології, що людина одужала. Тобто основне – це вибрати такий правильний шлях, це не допускати помилок при лікуванні, і е, тоді лікарські рослини нам допоможуть, тому що наші трави, які послані Богом, е, які є в нас в природі, вони дійсно допомагають. Так, у нас є багато рослин, які виявляють е, ту ж саму дезінтоксикаційну антиоксидантну дію. От скоро ми будемо, е, чорнушка дамаська, це також дуже хороша рослина. Е, це лофант тібетський, який є потужний антиоксидант. У нас є такі звичайні, які всі знають, у нас ягоди чорної бузини. У нас є дуже багато рослин, у нас є парило, у нас є медунка лікарська, мікроелементи, у нас є десмодіум канадський. Я хотіла вклонитися цій рослині, тому що ця рослина, вона дійсно працює. Тобто в нас є такий широкий арсенал, потужний потенціал лікарських рослин, і коли ми правильно поєднуємо, коли ми поважаємо ці рослини, коли ми йдемо з любов'ю в природу, готуємо, заготовляємо, готуємо фітопрепарати, і тоді ця наша природа, наші рослини, вони завжди вони йдуть нам в поміч, вони зцілюють, і людина одужує. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю вам всім міцного здоров'я, найскорішої нашої перемоги. І е, якщо у кого виникнуть які питання, не дай Боже, які проблеми зі здоров'ям, то під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, номер вайберу, на який ви можете скидати обстеження свої. Я буду переглядати, буду радити вам. І чим зможу, я завжди вам допоможу. До наступної зустрічі!